Розтягнення підколінного сухожилля – це одна з найпоширеніших травм у спортсменів, особливо у бігунів, найчастіше викликана швидким інтенсивним скороченням м'язів. Основною метою реабілітації є відновлення функцій пацієнта до найбільш можливого ступеня та повернення спортсмена до спорту з мінімальним ризиком повторної травми. На ранніх етапах відновлення найкраще підійдуть вправи ексцентричного та статичного зміцнення. Для попереднього розігріву та покращення рухливості чудово підійде розгинання ноги лежачи на спині. Вправа виконується повільно до відчуття легкого розтягнення під коліном. Після чого можна зробити сідничний міст в статиці по шість-десять секунд. Така варіація з прямими ногами зміцнить акцент саме на підколінне сухожилля. І третя вправа – нахил на одній нозі, яка допоможе не лише зміцнити задню поверхню стегна, але й чудово підійде для покращення балансу. Кожна вправа виконується три підходи по десять-дванадцять повторень двічі на день. В подальшому для запобігання повторних травм найкраще підійдуть прогресивні вправи на спритність та стабілізацію тулуба. Про це я детально розповім в наступних рілсах.